Вітаю! Зараз у нас тридцять перше травня, двадцять одна п'ятдесят сім, ну, грубо кажучи, двадцять два нуль нуль. До літа дві години. А до перемовин, які нібито мають стартувати, фактично два дні. Адже на друге червня анонсований новий раунд перемовин. До нього ніхто не готовий. Сторони обмінялись меморандумами. Насправді меморандуми, звісно, що схожі на ультиматуми, які ніхто не хоче виконувати. Ніхто не хоче і ніхто не буде. Дональд Трамп вже повідомив, ну, точніше, люди, які знають Дональда Трампа, повідомили, що Трамп може вийти з переговорного треку по Україні, адже Україна цікавить його, напевне, не стільки як фінансова складова, не стільки як партнерська країна, а як поле битви, де Дональд Трамп може отримати Нобелівську премію миру. Свого часу її отримав Барак Обама, і Дональд Трамп вважає це нечесним, несправедливим. Ви знаєте, я е, десь здогадувався, що у Дональда Трампа є інші мотиви. Повірити в те, що Дональду Трампу потрібні ресурси в Україні, ну, могли, напевно, тільки дуже наївні чукотські парні, але вся Україна вірила. Чому так? А справа в тому, що Дональд Трамп буде президентом ще три роки. Все. Дональд Трамп – президент Сполучених Штатів Америки, а в Сполучених Штатах Америки неможливо забрати з собою разом з посадою підприємства, владу, вплив, величезні гроші, олігар... олігархічну структуру і так далі. Це там неможливо. Ну, там інші закони. Просто неможливо. І тому повірити в те, що мільярдер, мільярдер Дональд Трамп, який є мільярдером вже сорок п'ять років, повірити в те, що він цікавиться тільки якимись рідкоземельними елементами в Україні, важко. У цій людини, очевидно, були інші мотиви. І ми намагались ці інші мотиви знайти. Виявляється, в принципі, все просто. Людина, можливо, хоче залишитись в історії з премією миру, Нобелівською премією миру. Можливо, є ще якісь а, підстави, можливо, ще якась є мета, але очевидно, що мета Дональда Трампа не матеріальна. І от прямо в цю хвилину е, є інформація про те, що в акваторії Чорного моря вже вивели е, два ракетоносії з загальним залпом дванадцять крилатих ракет «Калібр».
А також по різних областях вже літає порядка двохсот дронів. Україна має певні проблеми з збиттям дронів, з збиттям е- калібрів, ну і іншими гедотами, які летять в наш бік. При цьому нам вже, можливо, відома мотивація Дональда Трампа. Знайти собі місце, де Дональд Трамп може проявити себе як миротворець, йому буде нескладно. У світі постійно йдуть війни, і Дональд Трамп знайде, яку війну він завершить. Шкода, що, напевно, це не буде війна, яку ведуть проти України. Шкода, що, ймовірно, Україна без допомоги Сполучених Штатів Америки може опинитися через півроку в надскладній ситуації. Шкода, що може виявитись так, що ті процеси мобілізації, які ми бачимо сьогодні, вони можуть бути посиленими. А країна може жити з закритими кордонами, з посиленими законами, з величезними податками, з величезним фінансовим контролем і ще багато-багато років за відсутності різних там виборів, ну і всього іншого, що тепер може, можливо, на тривалий час нас уже не стосується. Дональд Трамп не всесильний, але у Дональда Трампа є, були і будуть, поки він є президентом, якісь бажання, його бажання. От ті, які він хоче реалізувати. Але багатьом українцям це не подобається. Не подобається, що, виявляється, допомога нам не безкорисна, а хтось щось хоче на цьому ще заробити або отримати. Ми ж хочемо, щоб нам допомагали безкоштовно. Ну, ми ж так і робимо. Ми ж тільки що й робимо, це безкоштовно допомагаємо одне одному, правда? Та ні. Один одного намагаємось єгорить, обманювати, підрізати на дорогах, намагаємось обманути одне одного, правда? Підсидіть, підштовхнуть, оббрехать, ну і так далі. Ну, правда? Правда. Чому тоді ми такі вважаємо, що Дональд Трамп чомусь повинен нічого не отримати, а Україні дати мир? За рахунок чого? Своєї влади, своїх ресурсів, своєї країни. Вам не здається це трішки дивним?
Якщо Дональд Трамп вийде з перемовин і Сполучені Штати вийдуть з перемовин, що буде з нами, сказати дуже важко. З НАТО буде все добре. Навіть якщо Російська Федерація, ну, скажімо так, піде на напад на якусь країну Європи, вони відіб'ються. Я вже пояснював у кількох відео, що НАТО обов'язково переможе Російську Федерацію. У Російської Федерації шансів немає. Ніяких. От просто ніяких. Але що буде з Україною до того моменту? Ну, напевне, кожен із вас десь приблизно здогадується. Тому чекаємо на перемовини, а поки що в наш бік, імовірно, сьогодні прилетить дванадцять, п'ятнадцять, а то й вісімнадцять іскандерів, чи що там воно є у них, чи калібрів, а також кілька сотень дронів. Ми теж відправляємо в той бік десятки, ось Зеленський говорив, що мають летіти три сотні, п'ять сотень дронів в той бік. Ну і так будемо стріляти одне в одного довго. Ну, у нас же люди є, територія є, все є. Немає тільки, немає тільки, я навіть не, не, не знаю, яке слово підібрати, допоможіть мені в коментарях, чого немає, щоб в Україні встановився мир. Чи то немає людей, які цього хочуть, чи то немає сил, якими можна до цього примусити. Але факт залишається фактом. Людина, яка намагалась, людина, яка хотіла, захейчена в українському мас-медійному просторі. Він нас не влаштовує. Нас влаштовує Мерц, який нам дасть кілька десятків таурусів, які незрозуміло куди полетять і незрозуміло, що зможуть вирішити. Але Мерц дасть нам ракети, щоб ми у відповідь отримали не менше. А Мерц буде сидіти у себе в Берліні, чи де він там ще сидить, і спостерігати за тим, як руйнують нашу країну. Ні на що інше Мерц не здатен, тому що Мерц не уособлює з собою ніякої сили. Ніякої. Але, напевне, такі люди потрібні. Потрібні для декого і в Україні в тому числі. І, напевно, і в країні нашого ворога. Адже чим довше триває війна, тим менше бажання у нашого ворога сідати за стіл перемовин. Адже у нього все більше і більше шансів захопити територію, яку потім повертати буде. Ой, як важко. Але кому я оце розповідаю? Собі і вам. А ті люди, які приймають рішення, вони ж самі все знають, як потрібно, вони краще за нас знають. І наші думки, напевне, це думки як вони там кажуть, екзистенційного характеру. Тобто сам подумав, сам погорював, іди випий водички і спускайся в підвал. Бережіть себе, бо війна триває. І станом на сьогодні немає сил, на жаль, які можуть її зупинити. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі вітаються. Також підписуйтесь на телеграм-канал, який є в описі під кожним відео. Чим вас більше, чим нас більше, тим краще. Але, на жаль, на жаль, українці завжди підозріло дивляться на тих людей, які намагаються зробити їм добро. І радо приймають тих людей, які шкодять. Їм ми аплодуємо, ми їм віримо, інколи навіть приходимо на вибори і обираємо до різних органів влади. Ну, така, напевно, наша доля. тридцять чотири роки підряд. Не забувайте підписуватись.